До чого домовляться на перемовинах? Ні до чого не домовляться, тому що вийде, що ніби вони там получиться, що вони домовилися, все добре. Путін нарушить всі умови, які були. Подивитися далі. Нарушить. І там буде знов, і там буде. Ой, там ще буде і буде. О, приємно. З Одеси ждуни виїжджають, тікають. Супер, правда? Аж душа радується. Дякую за приємну новость. Чи правда, що буде в Європі велика війна та катаклізми? Катаклізми будуть трошки ну, зачепить Європу катаклізми. Війна, вона не буде така велика і масштабна. Тобто Європа не буде бачити того всього жахіття, що ми бачили. Надальше буде, як ми говоримо, Третя світова війна, вона також розпочнеться, ну, страшніша за нашу буде це азіатські країни. Там буде жахіття, там ще, ну, воно перевалить, ще більше буде страшніше, ніж у нас в Україні було. 26 жовтня будуть вибори, я не знаю про цю дату. Я знаю, що осінню будуть вибори, але що 25-го, то я точно, ну, тобто я точної дати не знаю. Чи будуть катаклізми в Україні? Ні, в нас, слава Богу, нашу Україну катаклізми обминуть. Що буде з Зеленським після війни? Ви знаєте, якось то на днях ми їхали з чоловіком, і ми про це говорили. Я його так запитуюся, кажу до його: слухай, а що ж от цікаво, що от з ним буде? Ну, тобто взяти першу половину от того, що творилося і що робилося його президентство, то треба, от як колись, як козаки брали два коня і прив'язували ноги. І пускали коні, щоб бігли. Взяти другу половину каденції Зеленського. Він дуже багато зробив для України. От реально взяти от вже останніх 2 роки, реально ця людина дуже багато що зробила. І тут таке двояке є в мене відчуття до цього всього. Тому що взяти навіть можна і звинувачувати, що могло б і цього всього не бути. Але в більшості я вам скажу, що воно би таке і було. Чи був там би Зеленський, чи був би там Порошенко, чи Янукович, тобто все рівно це мало статися з нашою, якщо взяти по енергетичній структурі нашої країни, це мало статися. Це буде.
<clears throat> Тому що наша країна, вона мала очиститися сльозьми і стражданнями. Трамп ненадовго ні, а там в нього, скоріш за все, це буде імпічмент. Балотуватися Зеленський на виборах буде, буде. Чому я кажу, що потрібно буде думати добре, за кого голосувати? Чомусь нас не очистили від депутатів. Очищають помаленьку, чому ж не очищають? Ще й добре очищають. А ну, поверніться назад на останні новини. Олігархів трошки хапанули, таких жирних пацят. Дальше буде. Чи будуть достойні кандидати? Так, будуть. Чи існує доля у людини, чи можна щось змінити? Я вже неоднократно розказувала, доля існує і можна змінити. Тобто душа людини приходить в цей світ тоді на якісь певні умови, що чогось навчитися. І коли в нас якісь негаразди, якісь проблеми, це душа вчиться. І тобто ви можете бачити неоднократно якісь одні ті самі ситуації, коли от одно то саме повторюється, от ті самі проблеми, допоки ви не навчитеся. Наприклад, от ви позичаєте гроші і вам їх не віддають. Один раз позичили, другий раз позичили і кажете, ну що ж це таке, я все рівно, ну ніби ж я ж добра людина і позичаю гроші ніби, а мені потім не вертають, допоки ви не навчитеся казати ні. Тобто матеріальне це моє, і я нікому його не віддам, бо це моє життя. І я не буду ні з ким ділити свої ваші проблеми, тому що коли ми даємо в борг, ми беремо ще чужі проблеми на себе. Ну, тобто це так наша душа вчиться. Дивіться, на рахунок того, що, дивіться, от як я от так на бусиках покажу. От ви бачите, оце є життя наше. Наприклад, от є дорога, шлях життя. І от є темніша бусинка, бачите, темніша є, ось знов темніша. Це наші кармічні узли. Ці ситуації, от ми йдемо по цій ситуації, її можна міняти. Але коли ми доходимо до цієї бусинки, тобто до кармічного узла, він не міняється, ми по-любому його повинні пройти і навчитися якоїсь певної, якісь маємо надбути опит. Якщо ми не проходимо цю ситуацію, ну, тобто ми не навчаємося, нас закидають і постійно будемо рижитися одна і та сама якась ситуація, допоки ми не навчимося.
До речі, почала говорити про гроші. Хотіла поговорити про гроші також. Вже затронула вас тему таку, що я хочу розказати. Дивіться, як ми можемо себе оцінювати. Наше життя – це є кошти, наша зарплата – це є також наше життя. Ми своє життя надаємо, ну, тобто вкладаємо в працю. І чим дорожча ця праця, тим ми в матеріальному в світі ми цінніші. Чим дешевша наша праця, тим ми знецінені. Як можна вирахувати свою цінність життя? Берете зарплату і ділите її на 24 години. І виходить, вам потрібно вирахувати час свого життя. І ви будете знати, наскільки ви оцінені в матеріальному світі. Тобто 10-20 гривень. І так далі. Чим більша в нас зарплата, чим більше ми матеріально заробляємо, тим ми вагоміші в цьому матеріальному світі. Це я говорю не про бізнес і там відчуття людей і так далі. Тобто будхіальне наше тіло набагато сильніше. І вплив на нас, на нашу підсвідомість енергетичну дуже <coughs> вибачаюся. І тоді на нас інші люди не можуть впливати. Наприклад, якщо я заробляю 10 тисяч доларів, то людина, яка заробляє 1000 доларів, вона на мене ніяк не зможе повпливати. Тобто енергетично щось мені зробити, поробити, тобто і так далі. Людина така, яка заробляє менше за мене, тобто вона не власна ніяк мене поразити. А я цю людину можу. Розумієте, про що я? Тому що в мене важіль, я сильніша.